Вітаю! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – це сміливість бути собою. Уявіть собі, що ви прокидаєтесь одного ранку і раптом відчуваєте себе, що сьогодні буде особливий день для вас. Але щойно виходите на вулицю, бачите людей, які, здається, знають, що їм треба, знають, що вони говорять, знають, як виглядати, взагалі контролюють своє життя. А ви, стоячи серед них, почуваєте трохи розгублено себе. І виникає така думка, може і мені треба зробити вигляд, що в мене все добре, що я все контролюю. І ви надіваєте таку невидиму маску, посміхаєтесь і намагаєтеся вписатися в суспільство. Ми живемо у світі, де маски стали взагалі нормою. У соцмережах люди показують таку свою ідеальну сторону свого життя. І суспільство воно нав'язує, диктує, якими ми маємо бути. Успішними, багатими, стильними і так далі. Але що відбувається, коли ми надягаємо ці маски, виконуємо ці ролі, чужі ролі граємо? Маска стає все важче і важче, вона стискає вас як броня і не дає рухатись вільно. І ви починаєте відчувати, що втрачаєте себе. І тоді стаєш рабом кого? Не самого вже себе, ні когось, чужої думки, рабом чужої думки. Починаєте стерегтись зробити щось своє, що вас характеризує як особистість, щоб про вас погано не думали. А чи знайома вам взагалі ця історія, ця ситуація? Я думаю, так, бо ми якраз будемо говорити про сміливість бути справжнім, бути собою, таким, як є, навіть коли здається, що це неможливо. І таке питання, чому ми боїмося бути собою? По-перше, це страх осуду. Ми живемо у суспільстві, де очікування людей визначають дуже багато. Від нас завжди щось очікують. Соцмережі постійно показують, що правильне життя виглядає як я говорив, успіх, можливо, подорожі якісь в різні країни, щаслива сім'я, ідеальне тіло і так далі. Але згідно з дослідженнями Американської психологічної асоціації, 62% людей, молодих людей, відчувають стрес через порівняння з іншими людьми у суспільстві, саме у соцмережах. Ну, не знаю, можливо, більше лайків у когось, або краще фотографії, де вони кудись їздили. І так думаєш, ця людина успішніша.
І від цього стрес, що я от не такий. Невідповідність таким стандартам. Це вже друге, бо суспільство диктує, яким ти маєш бути. Але хіба ми не всі створені різними і в якомусь сенсі під один стандарт? Статистика взагалі показує, що найуспішніші інновації якісь у світі, вони були створені людьми, які вибивалися з загального ритму життя, діяли не так, як усі люди. І ось це гарна статистика, що такі люди вибивалися добивалися різних речей, набагато більших навіть, ніж, в кавичках, усі. Третє – це страх відторгнення. Люди прагнуть бути прийнятими. Але чи варте це визнання того, щоб втрачати самого себе? Я думаю, ні. Як ви думаєте? Це риторичне питання, але все ж таки. Колись я теж боявся бути собою. Був час, коли намагався підлаштовуватись під чужі очікування, говорив те, що люди хотіли чути. Робив те, що виглядало правильне, але одного дня я зрозумів, що це не так важливо, бо я перестав почувати себе вільно, почувати себе самим собою. Це був складний такий момент мого життя. Я почав ставити собі запитання, чого я хочу, що для мене важливо, до чого я хочу дійти, які в мене цілі, плани. І потім вже перші кроки були, такі важкі, але з часом, знімаючи якісь маски, я відчув свободу, що я можу бути самим собою. Люди почали цінувати мене за щирість, що я такий, як є. І жодна людина в світі, вона не має саме вашого досвіду, ваших думок чи мрій. Кожен унікальний. І не треба бути кимось. Люди тягнуться до справжності. Дослідження такого Гарвардського університету довело, що люди більше довіряють тим, хто залишається щирим і не приховує своїх якихось недоліків. Щирість створює довіру, а довіра – це основа будь-яких стосунків, будь-яких.
І ось ваша справжність – це внесок, значний внесок у світ. Є така японська концепція, називається ікігай, це пошук сенсу свого життя, що робить вас щасливим і приносить користь світу. Коли ви залишаєтесь собою, ви приносите у світ щось таке унікальне, щось, чого більше ніхто не може дати. Є така книга Віктора Франкла, вона розповідає про те, як знайти своє життя навіть у найскладніших обставинах. І Франкл пише, що сенс життя полягає у прийнятті себе і своїх обставин. А ще є принцип кайдзен у Японії, який доводить, що маленькі постійні зміни ведуть до великих досягнень. Коли ви щодня робите маленький крок до себе, ви стаєте сильнішими, можливо, мудрішими і так далі, але на ступінь вище. Є статистика щастя. Люди, які приймають себе, вони на 45% щасливіші у повсякденному житті. Це теж університет Оксфордський досліджував, що реально 45% щасливіші. Так чому нам таким не бути? Не приймати себе? Це дає щастя. Бог нас такими, як є, створив. Чому б ні? Приймати себе. Тому є такі практичні поради. Почніть із самого себе. Якщо почати з себе, то можна поставити собі прості запитання. Що для мене важливо? Що приносить мені радість? І можна записати ці відповіді у щоденник, щоб краще зрозуміти себе. І, можливо, там через деякий час повторювати, щоб не втратити себе. Друге, це відкиньте порівняння з іншими людьми. Намагайтесь зосереджуватись на своєму шляху. Соцмережі показують лише таке поверхню життя інших, як айсберг. Пам'ятайте, у кожного своя боротьба, у кожного свій багаж життя, який він проходить. І третє. Маленькі кроки. Якщо страшно змінюватись одразу і не знаєш, з чого почати, почніть з малого. Наприклад, висловлювайте свою думку хоча б один раз на день. Ви будете починати думати, ви будете починати розмислювати над своїм життям ще більше і більше. Потім буде по 2-3 думки якісь на життя. Можливо, це плани або ще якісь моменти обдумувати, але це дуже важливо. Можна наприкінці дня, можна на початку дня щось таке обдумати своє життя. Це теж маленький крок. А також оточуйте себе підтримкою. Люди, які приймають вас такими, які ви є, допомагають вам стати сильнішими, рости. Знайдіть своє таке коло підтримки, бо дуже важливо, коли підтримують люди. Не завжди це можна знайти, але є друзі або хтось, хто може підтримувати. І цінуйте свої перемоги. Це останній пункт. Фіксуйте от кожен крок, де ви перемогли в чомусь. Якісь плани були, і ви завершили якийсь план. Організуйте собі маленьке свято, щось зробіть для себе. Цінуйте свої перемоги. І ви будете самим собою. Маленькі досягнення створюють великі-великі результати. І в заключенні хочу сказати, щоб ви робили такі маленькі кроки до себе, до самого себе. Можливо, ви зараз теж відчуваєте якийсь страх, що зміниться щось, не знаєте, що далі буде, або що щось не зміниться. Страх показати себе справжнім. Але пам'ятайте, найкращий подарунок, який ви можете зробити світу, це бути самим собою, просто самим собою. Зніміть маску, дозвольте собі дихати вільно, почувати себе вільно, на повні груди, дихати. Ідіть своїм шляхом, тим, який запланували. Краще з Богом. І світ насправді потребує вас, справжніх.